<laughs> Боря, ну фу. Сядь. Сядь. Він вже починає дуркувати. Це велика швейцарська овчарка, кличка в нього Бо́рис. 2 роки міг без собаки протриматися, потім собі взяв от Борю. Поїздом привозили, важко привозили. Якщо він, скажімо так, знає людину, то він відноситься через якийсь певний час, нормально себе веде. Спочатку боялися, а зараз вже всі привикли до нього. Всі його кормлять, всі його люблять. З 97 по 2009 рік я служив у Чопському прикордонному загоні. На початку це було ще ОКПП Закарпаття, інструктором-кінологом. У 2009 році звільнився. Через якийсь час виїхав в Польщу. Проживав в Польщі 12 років. Ну, у мене там було кілька фірм. Одна фірма з працевлаштування, потім фірма логістична. При початку повномасштабного вторгнення, а саме 9 березня 2022 року, я повернувся в Україну. Ну, мама як спочатку відмовляла мене, коли я сказав, що я буду повертатися, але зараз нормально все, радіють за мене, що я живий. 10 березня я вже був в строю в Чопському прикордонному загоні. Поїхали виконувати бойове завдання в Чернігівську область, на Тупичів, населений пункт. І звідти я вже перевівся в Донецький прикордонний загін. Спочатку, значить, займав посаду техніка. Після Бахмута, значить, мені керівництво запропонувало керувати підрозділом. Значить, я отримав первинне офіцерське звання. Спочатку це була прикордонна застава в складі першої прикордонної комендатури швидкого реагування. А в лютому прошлого року, значить, сформували відділ прикордонної служби протитанкових засобів, значить, знищення танків і броньованих цілей ворога. 70% підрозділа, 60-70 – це Бахмут. Ми з ними пройшли Бахмут. Бахмут показав, хто є хто і на кого можна розраховувати. Був два рази в Британії, 50% пройшли там навчання підрозділу. Крім цього, значить, 100% підрозділу пройшли навчання в навчальному центрі. Там навчали вузькопрофільні спеціалісти безпосередньо на операторі ПТРК.
Готові? Да. Постріл.
Як начальник підрозділу, там, значить, мене проводило навчання інженера, які виготовляють Стугну і Раптор. Я з ним спілкувався, вчився, і вони мені розказували нюанси по цих засобах. Якщо виникають якісь питання, то я до них дзвоню, спілкуюсь, і вони мені допомагають в певних моментах розібратися. Ну, на сьогоднішній день мій підрозділ дає практичну допомогу всім протитанковим підрозділам нашої бригади. Тобто в мене є як мінімум 3 так званих мультиплікатора, які приїжджають в інші підрозділи, і хлопців вчать, що треба робити, як треба робити. Що таке танк або якась броньована ціль? Не треба поспішати. Це таке, як мисливець. Треба дивитися, вичисляти і в певний момент зробити пуск ракети. Це я зараз говорю про засоби ПТРК. Про СПГ тут треба трошки мати розуміння, що таке азимут, як наводитись. От. Ну і так само не боятися йти стріляти. Підрозділ вузькопрофільний, і тут треба бажання вчитися і бажання воювати. Оце от основне. Тому що ми не піхота, а всі ці засоби ПТРК, відповідно, мають свої так звані підводні камні. Треба вчитися, треба знати те, що ти робиш, треба працювати в групі. Ну і розвиватися. Знищення ворога йде завжди. Значить, в мене, виходить, 5 військовослужбовців отримали нагороди від президента за оборону. Відомчі відзнаки теж є. Кожен військовослужбовець старається, рухається вперед, мотивовані, 100% особового складу мотивовані. Нема таких хлопців, що не хочуть служити. Жодного. Всі хочуть служити, всі рухаються вперед до перемоги. Якщо б були якісь бажаючі йти служити в мій підрозділ, ми завжди раді, навчимо, будете нищити ворога. Не сидіти в окопі, значить, рухатись постійно. Дуже добрий колектив, всі хлопці відносяться один до одного з повагою. І така собака тільки у нас є, в нашому підрозділі.